Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я готувала млинці на воді. Так-так, не на молоці, а на воді. Для цього в миску вибила троє яєць, додала солі, цукру, добре розмішала це. Перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. Тоді влила до цього пів літри теплої води, звичайної води. Добре-добре розмішала, додала чайну ложку розпушувача і шість з доброю гіркою столових ложок борошна. Якщо, ну, це залежить від борошна, якщо рідкувате тісто, то можна ще додати борошна. У мене пішло шість ложок. І тоді ще дві столових ложки олії. Добре розмішала, хай постоїть це тісто десь хвилин десять. Тим часом ставимо сковорідку на вогонь, протираю її змоченою в олії салфеткою паперовою і тоді наливаю тісто і смажимо, як звичайні млинці. Смажаться вони дуже добре, повірте, зараз побачите, гарно відстають від сковорідки. От перевертаються гарно. Ось смажаться. І це вже я насмажила. З цієї кількості в мене вийшло п'ятнадцять млинців. Діаметр сковорідки двадцять сантиметрів. М'ягесенькі, бачите, тонесенькі. І тепер буду їх начиняти. У мене є начинка з яблук. Як робити таку начинку, у мене на каналі є відео, подивіться. І таку начинку можна використовувати не тільки для млинців, а й для приготування пиріжків, пончиків. От бачите, які тоненькі, гарні млинці виходять без молока. І ще я промазую з повидлом. У мене чоловік дуже любить млинці з повидлом. Це у мене яблучне повидло, яке я готувала. Його рецепт є теж у мене на каналі. Ось вийшли в мене млинці. Так що готуйте, тіште своїх рідних. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!